Залишки двох унікальних, найдавніших в світі багатоканальних наземних гончарних печей, у яких випалювали керамічний посуд, вони знаходяться тут у нас в музеї в Легедзиному на Черкащині. І їм майже по шість тисяч років, і вони музеїфіковані. Тобто ми їх вирізали із землею і перенесли сюди, і зробили зверху павільйон, щоб можна було це все бачити. Вони не більші, а вони раніші, ті, що будуть на Середземномор'ї, майже на дві тисячі років, ну на півтори точно. Тобто вони випередили свій час, ну принаймні, із, якщо ми користуємося науковими сучасними дослідженнями, це дійсно найдавніші багатоканальні великі горни, і вони працювали як батарея з кількох малих. Тобто трипільці навчилися робити такі великі потужні горни для того, щоб випалювати одночасно дуже велику кількість керамічного посуду, особливо це потрібно було на гігантських поселеннях нашого регіону. Посуду потрібно було багато, тисячі людей живе в одному місці, кераміка має властивість битися, потрібно постійно щось оновлювати, додати. І вони знайшли спосіб, як будувати і як працювати з такими унікальними потужними горнами. Потім їх не стане, вони зникнуть, потім з'являться знову, але вже не на нашій території, а потім і на нашій території теж. Але що цікаво, що вони знайдені були біля ем, місць, де, скоріше за все, і жили гончарі. От Інститут археології Академії наук України, експедиція, яка працює тут, Трипільська у нас вже давно, і ми, ми ж співпрацюємо з нею. Археологи навіть виділили сім'ї гончарів, сім'я гончара один, сім'я гончара два. Тобто це цілий комплекс, де були хати, де жили, жив гончар чи гончарі, які займалися цим виробництвом, гончарні горни і навіть ями, кар'єри, де були знайдені такі якби місця, гнізда для зберігання різних глин. Тому що гончару не, не обов'язково достатньо однієї глини якісної гончарної, яка буде тут знайдена. Часто це суміш різних глин, в тому числі і здалеку принесених. Ангоби – це кольорові глини. Тобто, скоріше за все, у цей час вже з'являється ремесло гончарів і наявність оцих унікальних печей для випалювання керамічного посуду є свідчення ми про це.